Чи запитували ви себе, чому в математиці основою математичного ряду є число 10? 10 одиниць, 10 десятків, тобто 100, 10 сотень, 1000 і так далі. Чому у вимірах простору користуються не тільки сантиметрами, а й дюймами та футами, але основою прикладної математики став саме десяток? Тепер нікому і в голову не прийде ідея замінити деку дюймом, це нераціонально. То звідки ж бере початок цей сакраментальний та раціональний десяток? З стародавньої Греції чи Риму, а може Древнього Єгипту? До 19 століття всі вважали, що числа від 1 до 10 спочатку вживалися в санскритській мові, яка була і є в Тібеті, тобто в Індії. Але у 1880 році польсько-російський філолог-сходознавець Михайло Красуський опублікував сенсаційне і надзвичайно цікаве документальне дослідження під назвою «Древность малороссийского языка», яке радикально переглядає загальноприйняті погляди на походження мов і місце мови української. В цій праці він вперше в історії пояснив походження назв перших чисел на основі виключно тільки української мови. Переважна більшість науковців сходяться на тому, що до 10 древні люди навчилися рахувати за допомогою пальців на руках. Виходить, руки були першою рахівницею, ба навіть, можна сказати, першим калькулятором. Досить примітивним, адже рахувати на ньому можна було тільки до 10. Проте цей своєрідний калькулятор був у всіх людей, у всіх народів. Але першими використовувати свої руки як рахівницю почали саме пращури українців, адже в жодній мові світу назви чисел не пов'язуються з характеристикою пальців на руках. До проблеми впритул підходили Максимович, Лукашевич і Драгоманов, та розв'язати її зміг лише Михайло Красуський, вчений з колосальними знаннями орієнтальних і європейських мов.
В своїй праці Красунський писав: «Нет сомнения, что название чисел, употребляемых всеми арийскими племенами, принадлежит глубокой древности. Если бы мы могли объяснить их, то есть чисел, происхождение, то тем самым нашли бы ключ для разъяснения арийского вопроса». Отже, пропонуємо вам ознайомитися зі змістом цієї праці Красуського, яка порушує надзвичайно важливу тему першоцивілізації і в якій переконливо доводиться думка, що сучасна українська мова і санскрит схожі не тому, що українська вийшла із санскриту, а навпаки, цитуємо Красуського, «произвела санскритский, который уже вовсе не считается отцом всех арийских». Далі філолог досліджує, що число 1 походить від українського «одвін», розуміючи під цим рахунок, що починається від нього, від першого пальця. Але це не новина. Всіма визнано, що на вираз одиниці послужив український займенник «він». По-польськи «єдно», по-італійськи «уно», латинське «unus», французьке «un», німецьке «ein», англійське «one», санскритське «уна». Число 2 – двоє походить від другого вказівного пальця руки, яким показують на предмет і говорять «твоє». З часом буква «Т» в слові «твоє» стала звучати як «Д». Так, очевидно, виникло слово «двоє». Але спочатку наші предки навіть не лічили, просто ділили речі, говорячи «одвін» і «твоє», показуючи вказівним на речі другого. Поляки часто замість «твоя» говорять «тва». Санскритською «тва» означає «ти», італійською звучить «туо», англійською «ту» і німецькою «ду». Через деякий час люди стали лічити, задіюючи середній палець. Зверталась увага на те, що він треться об бокові пальці. Показуючи це тертя, говорили «тре», згодом вже стали промовляти «три». Таким чином, палець, що тре, утворив наступну цифру 3. Італійське «тре», латинське «трес», німецьке «драй», санскритське «трі». Наступний палець також треться об середній, але вже не скажеш «тре». Тому, виділяючи його, говорили «ще тре». Пізніше слово стало звучати «штири», «чтири» і на кінець «чотири». На кельтській мові звучить «четір», по-санскритськи «чатур», по-литовськи «кетурі». Останній палець на руці, найкоротший, немов наполовину підрізаний, напівутятий або підтятий, став звучати п'ятий. Чехи говорять паті, поляки пєнч, на санскриті панчан.
Закінчивши рахунок на одній руці, з часом перейшли до іншої. Ще єсть. Так виникла цифра 6. На гебрейській звучить шеш, латинською секс, німецькою зекс, англійською і французькою six, а санскритською шаш. Наступна цифра безпосередньо не пов'язана з характеристикою пальця. Не підлягає сумніву, що назва цього числа походить від українського слова «сидимо», нічого не робимо. І дійсно, наші предки ще задовго до християнства після 6 днів праці на сьомий день відпочивали. Недарма цей день називався неділя від слова «не делать», або ще день тиші, тиждень. Одним словом, і російське, і українське старе слово «сідмий» походить від «сидимо», тобто відпочиваємо. Чеське «седм», польське «сєдем», по-італійськи «сетте», санскритською «саптам», а німецькою «зібен». Пізніше українське «сидимой» стало «семий», російське «сім», а українське «сім». Середній палець другої руки вже не називався тре, хоча він і насправді тре сусідні пальці, але так як він наступний від сьомого, то його так і назвали від сім. Так виникла наступна цифра 8. На санскриті ця цифра звучить вастім, по-польськи осем. 9 походить від українського давить, тому що дев'ятий палець тисне на восьмий. Так як тре або ще тре повторювати було незручно, тому й цей палець, який давить, став називатися дев'ять. Схоже чеське девет, старослов'янське носове девент, польське девенс або дзевец, санскритське авант, наван, а німецьке нойн. Показуючи останній палець другої руки, говорили «досить». Звідси й пішла назва цифри 10. Слово «досить» в свою чергу походить від слова «досита». Коли сіяли борошно через сито, то сіяли його до дна, але діряве сито дном не назвеш, то говорили «досита», доки не скінчиться борошно. Тому російське «наелся досыта» мало б звучати «наелся до дна», тобто нічого не залишив. По-чеськи «десет», санскритське «дасан», латинське «десем», німецьке «цен» і англійське «ten». Якщо ми порівняємо англійське «ten» з українським 10, то на перший погляд ніякого зв'язку між цими словами не побачимо. Але коли ми між ними поставимо слова інших народів, то побачимо, що такий зв'язок є. Українське 10, польське дзесет, чеське десет, латинське decem розлетілось на французьке dix, німецьке zehn і англійське ten. Михайло Красуський досліджує, як виникли й інші цифри, але назви вже тільки перших 10 переконливо свідчать, що без української мови їх походження не пояснити.